Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровській міській раді відбулись навчання членів дільничних виборчих комісій. Палаюче Вилківське лісництво гасили як з землі, так і з висоти пташиного польоту. В Аккермані вандали пошкодили ще одну зупинку громадського транспорту. У Білгород-Дністровській РДА представники Міністерства юстиції провели тренінг для аграріїв, а тим часом у облдержадміністрації нагадують про програми підтримки для сільгоспвиробників. В Одесі готуються відсвяткувати Гуморину 2019. Тим часом випускники вже замислюються над питанням, яку професію обрати. У столиці Придунав'я підвели підсумки чемпіонату міста з футзалу. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. У Білгород-Дністровській міській раді відбулось навчання членів дільничних виборчих комісій щодо майбутніх виборів президента України, які заплановані на 31 березня. Про пожежну безпеку, охорону публічного порядку та не тільки. Далі у сюжеті. 20 березня в Білгород-Дністровській міській раді пройшло навчання членів дільничних виборчих комісій по 141 округу. На початку представники ДСНС нагадали присутнім про необхідність дотримання правил пожежної безпеки та роздали відповідні пам'ятки.
Всі виборчі дільниці, всі об'єкти, де є виборчі дільниці, ми їх перевірили. Всі, без виключення. Керівникам об'єктів були вручені акти приписи з тими недоліками, які є. Тому що коли ми їх перевіряли, ви ще не були назначені, ми не могли вас взяти з собою. Зараз ви вже назначені. Забезпечення пожежної безпеки виборчих дільниць залежить як і від керівників, так і від вас. Згідно закону України про вибори написано, що забезпечення, що місцеві ради, керівники об'єктів, установ та організацій, де будуть проведені вибори, повинні вам всіляко допомагати.
Олександр Чуханенко нагадав присутнім, що на кожній виборчій дільниці повинні бути усі засоби гасіння пожежі, ліхтарі. День голосування на місці будуть чергувати по одному співробітнику ДСНС.
Ви повинні йому показати, де у вас первинні засоби пожежогасіння, де другий евакуаційний вихід, і він з вами чергує. Це та особа, яка, якщо у вас щось трапляється на об'єкті, перше приступає до гасіння пожежі та евакуації людей.
Також і поліція буде брати участь у процесі щодо забезпечення охорони правопорядку, супроводу членів комісії при отриманні бюлетнів, їх здачі та не тільки.
Какие особенности необходимо знать и учесть? Первое. Избирательным комиссиям участковым необходимо определиться как можно быстрее с автомобилем, на котором они планируют перевозить бюллетени во время получения к месту хранения и в обратной последовательности. Точно так же необходимо определиться с водителем, кто будет перевозить эти бюллетени. Эту информацию мы будем у вас собирать в индивидуальном порядке, созваниваясь с каждым участком. После этого будет проводиться проверка автомобиля и проверка водителя на то, что и автомобиль, и человек могут быть допущены к перевозке комиссии вместе с бюллетенями.
Навчання проводили представники окружної виборчої комісії 141-го округу, та за планом вона мала тривати до 20:00.
Я хочу пожелать всем терпения, я хочу пожелать всем толерантности, максимального взаимопонимания и профессионализма. Все будет хорошо, главное — человеческий фактор, да, взаимопонимание, слышать друг друга и понимать, что мы обязаны, да, обеспечить всем желающим возможность реализовать конституционное избирательное право. Мы готовы к сотрудничеству, вот поэтому обращайтесь в случае возникающих вопросов, но мы отрабатываем позиции только что касаются списков избирателей и процедуры временного изменения места голосования.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. В Одесі вітали працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Урочистості відбулись в Академічному українському музично-драматичному театрі імені Василя Василька. Їх було приурочено до професійного свята представників галузі. Кращих з них нагородили почесними грамотами ОДА та облради. Це фахівці з багаторічним досвідом, водії, слюсарі, економісти та керівники комунальних підприємств. Відзнаки та подарунки, слова вдячності та виступи улюблених артистів – все на честь людей, які кожного дня намагаються змінити життя мешканців регіону на краще. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Одеської обласної ради. У Білгород-Дністровському невідомі розтрощили чергову зупинку громадського транспорту. Цього разу від рук вандалів постраждала конструкція, яка знаходиться по вулиці Єврейська навпроти п'ятої школи. Чи будуть покарані зловмисники, наразі невідомо. Зрозуміло одне – їх дії додадуть зайвого клопоту комунальникам та негативних емоцій городянам, які в очікуванні автобусів вимушені милуватися таким нахабним ставленням до власної громади.
Вообще, ну это же ненормально. Ну так не должно быть. Люди должны ценить, что есть в нашем городе, потому что в нем и так мало чего хорошего есть.
Не знаю, мне кажется, что это просто показывает очень некрасивую сторону нашего народа. Очень некрасивую.
Безобразие, конечно. Все, больше слов нет. Про людей, наверное, кто должен следить за порядком. Так вот, может быть, какие-то камеры нужно ставить. Ну, в общем.
Вы думаете, это поможет?
Я думаю, что да.
Палаюче Вилківське лісництво гасили як з землі, так і з висоти пташиного польоту. Нагадаємо, пожежа на території господарства почалася 19 березня вранці. До її ліквідації, окрім фахівців рятувального відомства та відповідальних осіб, було залучено навіть спеціальний літак АН-32П. Станом на 14 годину дня площа загорання становила 20 гектарів очерету та 8 трав'яного настилу. Близько 21:00 вдалося приборкати вогняну стихію у лісовому масиві. Як розповіли прес-службі ДСНС області, 20 березня о 6 ранку полум'я нарешті було повністю ліквідовано. На місці події працювала оперативна група регіонального управління. На Одещині починається впровадження пілотного проекту «Агропромисловий кластер з питань розвитку бджільництва». Як сподіваються посадовці облдержадміністрації, його реалізація дозволить покращити рівень збору та переробки меду, а також підвищить конкурентну спроможність готового продукту. Територіями дії програми визначено Біляївський і Роздільнянський райони строком на 3 роки. До роботи залучені не лише бджолярі, а й провідні науковці, представники місцевої та обласної влади. План розвитку передбачає проведення комплексу заходів. Наприклад, потрібно вивчити природно-ресурсний і екологічний потенціал і визначити найбільш продуктивні зони збору улюбленого багатьма смаколику. На основі цих даних буде встановлено унікальні медозбори для утворення органічних пасік. За результатами проекту очікується підвищення рівня життя мешканців села, активізація фермерських господарств, створення нових конкурентних товарів з доданою вартістю, розширення географії експорту та нові робочі місця. Про останні зміни у земельному законодавстві, проекти «Я маю право», «Відповідальне батьківство» та «Стоп-булінг» говорили 20 березня на тренінгу Білгород-Дністровської РДА. Сюди завітали представники Головного територіального управління юстиції в Одеській області.
20 березня у Білгород-Дністровській райдержадміністрації відбулася зустріч представників Головного територіального управління юстиції в Одеській області з аграріями району та керівниками сільських рад. Подібний захід проходить в рамках проекту «Я маю право». На початку присутнім розповіли про порядок голосування на виборах президента України.
Ми хочемо побудувати країну, в якій будуть жити ми, жити наші діти, наше майбутнє покоління. Тому нам потрібно приходити та голосувати за тих кандидатів, з яких ми обираємо. Однак для того, щоб прийти проголосувати, потрібно підготуватися. Що саме? А саме перевірити себе в реєстрі виборців.
Надія Швець також розповіла присутнім про кампанію «Відповідальне батьківство», проект «Стоп-булінг» від Міністерства юстиції. А Сніжана Пейчева окреслила головні зміни в земельному законодавстві України щодо розпорядження землями сільськогосподарського призначення.
Саме внесено змін до Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв набули повноважень щодо розпорядження саме землями, саме невитребуваними паями, нерозподіленими. Значить, що це мається на увазі? Якщо до цього такими повноваженнями була наділена районна державна адміністрація, то від сьогодні ці повноваження перейшли саме до вас. Таким чином, прошу вас звернути увагу також на те, що внесено зміни до статті 37 з позначкою 1 Земельного кодексу України, яким також багато нововведень. Що саме? Значить, перш за все, що власники земельних ділянок, розташованих у масиві сільськогосподарського призначення земель, можуть обмінюватися такими земельними ділянками.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Весна нагадує про себе. В Одеську область повернулися лелеки. Як написав на своїй сторінці в мережі Facebook Іван Русєв, 19 березня під час обстеження заповідного Тарутинського степу вперше були зареєстровані білі представники цих пернатих. А до вечора їх помітили і в селі Михайлівка Саратського району. Крім того, цих птахів побачили і на Татарбунарщині. Самці прилітають заздалегідь і охороняють домівку від суперників до моменту повернення самки. Щорічно для виведення пташенят гніздо оновлюється і ремонтується. Та з кожним роком збільшується в розмірі. У 25 районах Одещини тривають весняно-польові роботи.
Аби й надалі розвивати господарства, аграрії можуть скористатися низкою програм підтримки. Про це під час робочої зустрічі з представниками галузі нагадав губернатор регіону. Минулого року сільгоспвиробники краю отримали 128 мільйонів гривень з держбюджету та показали відмінні результати. Мова йде про тваринництво, модернізацію техніки, закупівлю обладнання для переробки тощо. Як йдеться у повідомленні ОДА, фахівці управління аграрної політики продовжують надавати консультації щодо умов і необхідних документів для участі у програмах підтримки як державних, так і регіональних. Крім того, як стало відомо, ранніми ярими культурами вже засіяно перші 83 тисячі гектарів. Окрім цього, в сільгосппідприємства відвели 49 тисяч гектарів для ранніх зернових – ячменю, гороху, вівса та пшениці. Правоохоронці спіймали трьох телефонних терористів. В обласному центрі затримали чоловіка, який із хуліганських мотивів повідомив про мінування адмінбудівлі управління СБУ в області. Також викрили мешканця Черкащини, який розповів по телефону про нібито закладену вибухівку на одній з одеських автостанцій. У такий же спосіб розважався і мешканець одного із селищ Одещини. Будучи на підпитку, він двічі телефонував до поліції та погрожував підірвати будинок сусіда та місцевий клуб. Наразі цим зловмисникам доведеться відповідати перед законом, а також компенсувати витрати державних та комерційних установ, що зазнали збитків від їх протиправних дій. Про це повідомляється у прес-центрі СБУ. У Білгород-Дністровському готуються провести публічне обговорення проєктів рішень 47-ї сесії Білгород-Дністровської міської ради.
Объявлена очередная 47-я сессия Белгород-Днестровского городского совета, на которую выносится 44 проекта решения. Я, как автор одного из проектов решений про публічні обговорення, публічні консультации, предлагаю попробовать до принятия решения Рады и попробовать этот инструмент уже в силе. Поэтому на пятницу, на эту, на 22 марта, на 16:00 есть объявление о проведении тестовых публичных обговорень проектів рішень 47-ї сесії Білгород-Дністровської міської ради. Приглашаются все, приглашаются представители громады, приглашаются депутаты городского совета, авторы проектов решений – это сотрудники исполкома. Хотя пока положение не утверждено, они не обязаны прийти, но они могут прийти, воспользоваться таким инструментом, попробовать его потестить, посмотреть, как общаться с громадой. Для чего этот инструмент? Это инструмент, во-первых, это влияние громады на принятие решений.
Это инструмент, который позволяет авторам проектов получить поддержку громады. Для меня, например, это очень важно. Вспоминая свой опыт прошлого года, бюджетный регламент, который выносился несколько раз, только благодаря тому, что активные граждане приняли участие в адвокационной кампании, приходили на обговорення, вносили свои пропозиции, плюс в электронном виде мы обсуждали. В итоге этот проект получил поддержку Рады, на сегодня это уже действующий инструмент. Точно так же и публичные обговорення мы сможем использовать в дальнейшем после принятия решений Рады, когда будет утверждено положение, это будет действующим инструментом.
Вже незабаром закінчиться навчальний рік. Постає питання, яку професію обрати та до якого вишу вступити. У наступному сюжеті мова піде про Білгород-Дністровський коледж природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій. Тетяна Коваль розлогіше.
На початку дорослого життя кожен з нас постає перед важливим питанням, який шлях обрати для себе. І одним з найголовніших аспектів є вибір професії, адже від цього залежить щасливе і успішне майбутнє.
Я розумію, що зараз іде кінець навчального року, і перед багатьма батьками, випускниками стоїть питання, куди йти вчитися. Я можу вам запропонувати і запрошую до нашого навчального закладу, який дасть вам можливість вибрати ті спеціальності, які вам до душі. Це спеціальність еколога, це спеціальність будівництво та цивільна інженерія, це архітектура та містобудування, це менеджмент, це комп'ютерна інженерія і агрономія.
В сучасному світі не можна уявити себе без комп'ютерних технологій, оскільки вони використовуються в усіх галузях діяльності людини. І з кожним роком удосконалюються, тому і попит на спеціалістів за цим фахом зростає, та й оплата праці відповідно.
На комп'ютерній інженерії вивчають програмування з ухилом на апаратну розробку, комп'ютерна електроніка, комп'ютерна схемотехніка. Основними місцями роботи майбутніх випускників є великі промислові підприємства, банки, державні служби, компанії, що спеціалізуються на розробці програмного забезпечення та веб-дизайну. Якщо ви не уявляєте свого життя без комп'ютера, цікавитесь налагоджуванням ПК та його програмного забезпечення, запрошуємо вас на навчання до нашого коледжу, щоб поглибити свої знання, стати спеціалістами та використовувати їх у майбутньому.
Архітектура та містобудування. Плануючи власний будинок, мікрорайон у місті або будь-яку нову будівлю, перше, що треба зробити – проєкт. І тут не обійтись без відповідного фахівця.
Ця професія є досить цікавою, адже на ній ми проявляємо свою креативність та уяву. Архітектори відповідають за те, де та наскільки зручно ми будемо жити. Вони створюють гарні фасади будівель і відповідають за те, щоб будинок був як довговічним, так і економічним.
Якщо ви творча людина та полюбляєте архітектуру, запрошуємо вас до нашого коледжу на спеціальність архітектури та містобудування.
Максим Чумаченко у цьому коледжі навчається 4 роки. За його словами, за цей час він зрозумів, що українська земля годує понад 3 мільярдів людей. І цією ідеєю хлопець захопився, тому і вирішив вступити саме сюди.
Взагалі спеціальність агротехнік виходить на провідні позиції не лише в нашій країні, а взагалі в світі. І саме в нашому коледжі ця спеціальність набуває дуже великого розмаху. У нас навчають не лише професійним спеціальностям, але і організаційним, тобто вирішення всіх проблем в колективі, правильна розстановка сил, а також іще економічні, тобто вирішення всіх фінансових проблем на підприємстві. Що можу сказати майбутнім абітурієнтам, які ще не знають, яку спеціальність вибрати для себе. Я всіх запрошую вступати саме на агрономію, тому що агрономія – це майбутнє.
За словами студентів, в коледжі в них є можливість отримати не тільки майбутню професію, а й розширити світогляд. Вони приймають участь у різноманітних художніх колективах, виступають на сцені. Крім того, у виші добра спортивна база.
Наші спортсмени є чемпіонами в місті, в області, на всеукраїнських змаганнях. Я є учасником і капітаном мініфутбольної команди коледжу. І зараз ми готуємося до всеукраїнських фінальних ігор з мініфутболу, яке пройде в СМТ «Затока».
Крім того, тут дуже гарна база для твого творчого розвитку. Дуже багато заходів, що можуть допомогти тобі розкритися. В школі не було теж такого. Я співаю, і я дуже це люблю. І саме тут мені дали розкритися в повній мірі.
В нашому коледжі дуже багато різних кружків. Я поступив не тільки із-за професії, але й тому, що тут дуже добре розвиті спортивні групи, тому що я займаюся волейболом ще з шостий рок і мені все подобається. Але мені ще підійшло, тому що тут дуже сильні викладачі в тому плані, що вони дуже добре преподають. За ці 3 роки я навчився дуже багато чому. З геодезії, будівельних конструкцій, будівельних матеріалів. Ці предмети дуже допомагають мені.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Виставка про гендерні стереотипи. Вона називається «Не жіноча справа» та об'єднала 22 роботи молодих ілюстраторів з усієї країни. Кожна підкреслює право жінки на вільний вибір професії. Адже, наприклад, до 2017 року представницям прекрасної половини людства в Україні були недоступні понад 450 видів діяльності. Зокрема, вони не могли бути водолазами, машиністами метро, водіями автобусів далекого спрямування тощо.
На відкриття експозиції завітали профільні фахівці облдержадміністрації. Всі охочі та небайдужі до цієї теми городяни можуть подивитися всі картини до 25 березня за адресою місто Одеса, вулиця Академічна, 2. Про це повідомляють у прес-службі ОДА. Правоохоронці виявили в Ізмаїлі двох іноземців, які, так би мовити, затримались у нашій батьківщині. Тривають профілактичні заходи в рамках операції «Мігрант». Так, 19 березня спільна група прикордонників, поліціянтів та представників міграційної служби звернула свою увагу на двох чоловіків. Так з'ясувалося недаремно. Один з них громадянин Узбекистану, перевищив термін перебування на території України майже на 350 діб, а його товариш по нещастю, гість із сусідньої Молдови, на 5 діб. Однак закон є закон. За його порушення на обидвох мандрівників складено адмінпротоколи та накладено стягнення у вигляді штрафу у розмірі 1700 гривень. Також прийнято рішення щодо їх примусового повернення до країн походження. Про це розповіли у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону. У Південній Пальмірі готуються до Гуморини 2019. Вже визначились з тематикою заходу. Як передають кореспонденти УНІАНу, про це розповіла директор департаменту культури і туризму тамтешньої мерії. В цьому році Одеська кіностудія відзначає сторічний ювілей. У зв'язку з цим лейтмотивом свята стане саме кіно. У карнавальній ході, яка відбудеться в центрі міста, задіють понад 20 стилізованих автомобілів. У параді також візьмуть участь співробітники кіностудії, які планують використовувати раритетні речі, що є в її розпорядженні. Зокрема, будуть продемонстровані різні предмети, одяг тощо, які були задіяні під час зйомок в Одесі. Наприклад, фільмів «Д'Артаньян і три мушкетера» «Місце зустрічі змінити не можна». Також у центрі міста на Думській площі, Приморському бульварі, в міському саду облаштують спеціальні фотозони, де кожен охочий зможе спробувати себе в тій чи іншій ролі. У столиці Придунав'я відроджуються традиції дитячого футзалу. Другий рік поспіль паралельно зі змаганнями дорослих проводиться чемпіонат міста для юних городян. Галина Величко продовжить тему.
Днями в Ізмаїльському центрі дозвілля «Портовик» завершилися змагання в рамках другого відкритого дитячо-юнацького чемпіонату міста з футзалу. Нагадаємо, ігри відбувалися щонеділі з грудня до середини березня.
Організаторами масштабних дитячих змагань виступили відділ фізкультури і спорту міськради Ізмаїлу, дитячо-юнацька спортивна школа та міська федерація футболу. Учасників привітали почесні гості, серед яких були представники влади та наставники майбутніх чемпіонів.
От имени городского совета, его исполнительного комитета и нашего городского головы Андрея Вячеславовича Абрамченко благодарим вас, юных спортсменов, за спортивную волю и стремление к победе. Молодцы! Тренеров благодарим за их терпение, настойчивость в подготовке юных спортсменов. И, конечно, особая благодарность родителям, основным спонсорам юных спортсменов.
За право бути кращими команди-учасниці змагалися за коловою системою в трьох вікових категоріях. Та за результатами футбольних баталій перемогли команди «Соколята», «Нива» та «Виставка».
Ну, судя по составу, у нас здесь в Измаиле была Измаильская Европейская лига чемпионов. Поэтому я вам, дети, желаю, чтобы вы доросли до этого уровня. Играли за сборную Одесской области, потом за сборную Украины, потом за сборную Европы. В Лиге чемпионов больших, да, больших, хороших таких вот клубах, как Реал, как Челси. Так. Желаю вам спортивного такого долголетия, чтобы вы бегали с детства и до самой старости в футбол, любили футбол и всех вам больших спортивных достижений.
Всі переможці були нагороджені грамотами, медалями та кубками. Свій подарунок футболістам і гостям цього свята спорту приготували юні вихованки відділення художньої гімнастики ДЮСШ. Новий цикл дитячих футбольних баталій відновиться 1 квітня. У цей день стартує весняно-осінній сезон. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, 20 березня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия-ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.